Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, 13 травня, і ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. Ввечері 11 травня окупанти обстріляли Селидове з РСЗВ «Смерч».
Був вдома, якраз дивився фільм. І один був вибух, чи як сказати. А потім таким згулом і бабахнуло добре.
Пошкоджені будинки та заклад освіти. Ворог завдав декількох ударів по Покровську.
В нас постраждало, в нас ось вікна постраждали, тільки поміняли. Зараз сусіди всовують як можуть.
Вночі 13 травня окупанти вдарили по Новогродівці ракетами С-300.
Пошкоджено 9 багатоповерхових будівель, 3 приватних оселі, також є пошкодження адмінбудівель.
Головне, що живі. Мешканці Селидового про черговий ворожий обстріл.
Як вам правду сказати? Люди в жахі. Ну, ми перші пострадали, коли почалася війна. І останні, я вважаю, пострадали. Значить, завтра закінчиться війна.
Збили жінку на пішохідному переході. 10 травня у Покровську сталося ДТП.
В результаті жінка 84-го року народження отримала травми та була госпіталізована до лікарні.
Кримінальні провадження та пожежі. Оперативна ситуація у Покровському районі за минулі вихідні.
Лише за вихідні рятувальники Покровського району 19 разів залучалися до гасіння пожеж. Здебільшого відбувалися пожежі сухої рослинності на відкритих територіях місць загального користування.
Вихідні для Селидового пройшли неспокійно. У суботу ввечері, 11 травня, окупанти обстріляли місто з РСЗВ «Смерч». На місці побували мої колеги.
Ввечері 11 травня окупанти завдали чергового удару по місту Селидове. За інформацією поліції Донеччини, ворог гатив з РСЗВ «Смерч». Мешканці Селидового кажуть, усе сталося дуже швидко і вони навіть не встигли нічого зрозуміти.
Был дома, Був вдома, якраз дивився фільм.
Как раз смотрел фильм, и один был, ну, взрыв или как сказать.
І один був вибух, чи як сказати. А потім таким згулом і бабахнуло добре.
А потом такой с гулом и бахнуло хорошо.
Но я одразу навіть не зрозумів, що це поруч.
Ну, я сразу не понял, что это даже рядом. Ну, как понял, то, что свет потух.
Ну як, зрозумів те, що світло погасло, ну а вийшов покурити і засипано все глиною.
Ну, а вышел покурить, а все засыпано глиной.
Ну думав, що так сильно близько.
Не думал, что так сильно близко.
Темно, незрозуміло було, думаю, звідки глина, вийду туди, і побачив воронку.
Темно, непонятно было. Ну, думаю, откуда глина, выйду туда и увидел воронку.
Це почалося ввечері після 9-ї. Я о 9-й увійшла в будинок, тому що розсаду саджала. Коли чую шелест такий, знаєте, чи то папір рветься, чи то целофан, чи то якийсь ураган. Ну несеться, як буря якась.
Все, у вухах задзвеніло і все. Раз, потім другий раз. Ну що у мене? Вікна побило, дах побитий місцями. Жити, звичайно, ну як, перекривати потрібно.
За інформацією Селидівської МВА, пошкоджень зазнали чотири приватних будинки та автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. Неспокійною була доба і для мешканців Новогродівської громади. Росіяни скинули на Новогродівку авіабомбу. Було пошкоджено нежитлове приміщення. Село Миколаївка зазнало обстріл з РСЗВ «Смерч», внаслідок якого було поранено одну цивільну особу. Пошкоджено два приватних житлових будинки та господарську споруду.
Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби поліцейські зафіксували 2661 удар по території області. Армія РФ била з авіації, РСЗВ «Смерч», артилерії. Ворог атакував 10 населених пунктів: міста Курахове, Лиман, селище Велика Новосілка, села Дальнє, Діброва, Зарічне, Іванівка, Катеринівка, Курахівка, Романівка. Пошкоджено 29 цивільних об'єктів, 25 житлових будинків, заклад освіти, газопроводи. Внаслідок ворожого обстрілу загинула людина у селі Діброва. Ще одну цивільну особу російські війська вбили в Іванівці Покровського району. Лиман окупанти обстріляли з РСЗВ «Смерч». Поранили двох мирних мешканців. Руйнувань зазнали чотири оселі. На Катеринівку Росія скинула три керовані авіабомби КАБ-500. Пошкоджено щонайменше 14 приватних будинків. Внаслідок артилерійського обстрілу в Курахівці зруйновано 6 домівок. Крім того, в ніч на 13 травня російські війська завдали по Донеччині ракетних ударів, попередньо без постраждалих. Внаслідок ворожої атаки в Покровську пошкоджено три багатоквартирні будинки, об'єкти інфраструктури. У Новогродівці руйнувань зазнали три приватних та 9 багатоквартирних будинків, автомобілі. Внаслідок ракетного удару в Селидовому пошкоджено два багатоквартирних будинки, заклад освіти. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Пошкоджені будинки та заклад освіти. Ворог завдав декількох ударів по Покровську. Подробиці у сюжеті.
Ніч 13 травня видалася надзвичайно гучною для мешканців Покровська. Близько першої години ночі окупанти здійснили атаку на місто, внаслідок чого пошкоджень зазнали більше 10 багатоквартирних будинків, заклад освіти та комунальне майно.
Під удар ворога потрапили одразу три райони міста. Найбільше руйнувань у центральній частині Покровська. Тут багатоквартирні будинки під удар потрапляють уже не вперше. Людмила Павлівна, місцева мешканка, каже, тільки-но закінчили ліквідацію наслідків минулого прильоту і вже знову треба підмітати скло та вставляти вікна.
В нас постраждало, в нас ось вікна постраждали, тільки поміняли. Зараз сусіди всовують як можуть. Це другий раз, це вже поставлені вікна нові. 13 жовтня в нас там був вибух. І півроку чекали, поставили вікна, дякую, всі чотири. А вчора ось, будь ласка, що сталося. Точніше, вже сьогодні. Звичайно, злякалися, бабусі вже 86-й рік. Всі злякалися дуже.
Погана ніч минула, сильно прилетіло, ось в нас постраждало. Балкон побило і вікна погано відкривають, закриваються. Застрягли вікна, міжкімнатні двері повиривало.
Такий вигляд має ще один район Покровська, що вночі опинився в епіцентрі ворожого обстрілу. Третій ворожий удар неподалік одного з мікрорайонів. У деяких квартирах вилетіли вікна.
Сьогодні в першу годину 20 хвилин почули гучний звук. Посипалося скло. Звісно ж, перелякалися. Я не один живу. Мама, сестра. Всією родиною трохи запанікували, злякалися.
На щастя, інформація про постраждалих та загиблих не надходила. На місцях працюють усі відповідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває.
Покровська громада втратила захисника. 9 травня на Бахмутському напрямку загинув 24-річний Максим Сухоруков з Покровська. Щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Вночі 13 травня окупанти вдарили по Новогродівці ракетами С-300. Про наслідки ворожої атаки дивіться просто зараз.
Новогродівська громада чи не щодня потерпає від ворожих обстрілів. Так, вночі 13 травня окупанти вдарили по місту ракетами С-300.
Вночі стався обстріл Новогродівки. Зараз є інформація, що пошкоджено 9 багатоповерхових будівель, 3 приватних оселі. Також є пошкодження адмінбудівель. На місці працюють комунальні служби, служби РЕМ.
Мешканці Новогродівки з самого рання намагаються ліквідувати наслідки обстрілу.
Вдома були, вийшло ось так ось.
Просто мама вийшла в туалет і опинилася в коридорі, а епіцентр сюди прийшовся. Вона якраз спала. Якби лежала, спала, не було б мами. 70 вчора було, день народження. Ось так ось з днем народження вітають наші сусіди. 15 хвилин на другу вибух. Ну і ось туди прилетіло, на котельню стару. У нас то ні, а ось у людей. Я допомагаю зараз, ми ж дружний народ. Завжди допомагаємо один одному. Коли вона закінчиться, я не знаю. Я не хочу цього. Живемо як на вулкані, чесно кажучи.
Були вдома, ночували, спали. Десь, я не знаю, о першій годині, напевно. Рази чотири так тихо, а потім два рази гучно. Ну все, почули, скло повилітало і все, повиходили.
Магазин пані Ірини також постраждав від ворожої атаки. Жінка каже, збитки ще не підрахували, бо й досі не може прийти до тями.
У нас вікна вилетіли, холодильник розбився. Слава Богу, що живі залишилися.
Слава Богу, что живы остались.
Не вдень прилетіло. Думали, що буде вдень, але... Спасибі, звільняють нас від усього, від роботи, хоч живі залишилися.
На щастя, інформації про поранених чи постраждалих від нічного обстрілу не надходило. Виконуючий обов'язки начальника Новогродівської МВА каже, ситуація загострюється з кожним днем та закликає мешканців до евакуації.
Хочу зауважити, що на території нашої громади загострюється ситуація. Прошу мешканців нашої громади прийняти участь в евакуації, забезпечити безпеку себе і своїх дітей.
Також Олег Жужман повідомив, що сьогодні вранці під обстріл окупантів потрапили села Галицинівка та Птиче Новогродівської громади. Наслідки обстрілу наразі встановлюються.
У Родинському встановили нові наземні укриття. Вранці 11 травня у місті Родинське було проведено роботи зі встановлення нових захисних споруд. Під час повітряної тривоги в кожному з приміщень зможуть одночасно перебувати до 20 мешканців. Під ворожий обстріл вночі 13 травня потрапило і Селидове. Окупанти гатили по місту ракетами С-300, повідомили у МВА. Пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки та заклад освіти. Подробиці дивіться у сюжеті телебачення КАПРІ.
Цей район Селидового вже не вперше і навіть не вдруге потрапляє під ворожі обстріли. В ніч на 13 травня окупанти знову вдарили по місту з ракет С-300. Удар прийшовся на подвір'я одного з навчальних закладів.
Це близько першої години ночі На півдругу ночі. У нас стався обстріл території міста Селидове. Постраждала будівля гараж біля будівлі ЗОШ номер 2. Сьогодні вночі в результаті обстрілу по місту Селидове виникли пожежі, які були ліквідовані нашими підрозділами.
Мешканці прилеглих будинків досі намагаються оговтатись після гучної ночі.
Це на початку першої години відбулося. Все відбулося. Вибух, і ось це хвилею все повилітало. І це вже не перший раз. Один раз, коли в перший раз прилетіло, а це ось другий. Тут ми всі постраждали. Багато постраждало, дуже багато постраждали. Слава Богу, що живі. Найголовніше живі, а то вже якось приживеться.
Пострадали окна, вилетіли. Ну, як вам правду сказати, люди в жахі. Ну, ми перші пострадали, коли почалася війна. І останні, я вважаю, пострадали. Значить, завтра закінчиться війна. Завтра буде мир.
Попри страшні події, деякі мешканці не втрачають позитиву та навіть з гумором реагують на нічний обстріл.
Чудова ніч була, спали як вбиті, тиша, вікна повивертало. Це другий раз вже від школи. Звідси три рази і звідси два. Так що вікна вивернуті всі. Хоча б сам пластик полопаний стояв, а тепер все повивертало, рука пролазить.
Наразі на місці події працюють комунальні служби, які допомагають мешканцям ліквідувати наслідки ворожого обстрілу. Як повідомили у Селидівській МВА, інформації про поранених та загиблих не надходило.
Лише за квітень 2024 року жертвами окупантів стали щонайменше 129 мирних жителів України. Ще 574 мешканця за офіційною інформацією було поранено. Згідно сумної статистики, зростання кількості як убитих, так і поранених мирних жителів спостерігається вже другий місяць поспіль. Збили жінку на пішохідному переході. Наприкінці минулого тижня у Покровську сталася дорожньо-транспортна пригода.
Минулої п'ятниці, 10 травня, близько 8 години ранку по вулиці Захисників України у Покровську сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового авто «Мазда» сірого кольору та пішохода. За інформацією очевидців, автівка здійснила наїзд на жінку, яка перетинала пішохідний перехід.
В результаті жінка 84-го року народження отримала травми та була госпіталізована до лікарні. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
На жаль, це вже не перше ДТП саме на цій ділянці вулиці Захисників України. Поліцейські закликають і водіїв, і пішоходів неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та дбати про власну безпеку.
В Україні зберігається дефіцит електроенергії. Станом на 13 травня знеструмлені 412 населених пунктів в Донецькій, Харківській, Херсонській і Сумській областях України. За інформацією Укренерго, сьогодні ввечері будуть діяти обмеження споживання електроенергії для промисловості. Кримінальні провадження та пожежі. Про оперативну ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні вже готові розповідати співробітники ДСНС та поліції.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 252 повідомлення. З них 39 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 4 факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
За минулий тиждень по Покровському району рятувальники залучались до гасіння 25 пожеж, у тому числі після обстрілів.
Лише за вихідні рятувальники Покровського району 19 разів залучалися до гасіння пожеж. Здебільшого відбувалися пожежі сухої рослинності на відкритих територіях місць загального користування.
Зокрема, у місті Білозерське 11 травня відбулась пожежа. Біля приватного будинку горіла суха трава на відкритій території.
Площа пожежі склала 6 метрів. До гасіння залучалася 34-та державна пожежно-рятувальна частина.
Також в неділю 12 травня було горіння занедбаного будинку в селі Ганнівка.
Занедбаний будинок, пожежа відбувалася на площі 70 квадратних метрів. Для гасіння пожежі залучалися два відділення 62-ї державної пожежно-рятувальної частини. Причини та збитки встановлюються фахівцями інспекторського складу Покровського районного управління.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
І завершуємо наш інформаційний випуск на приємній ноті. За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося 13 немовлят, 7 хлопчиків та 6 дівчат. Колектив телебачення «Капрі» вітає родини з поповненням. Бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Настав час для прогнозу погоди. Завтра, 14 травня, зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами. Майже весь день мине без опадів. Тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 16 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте «Капрі», адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.